Вшануванням Героїв Небесної Сотні розпочалися заходи у Львові. У гарнізонному храмі міста молилися за полеглого львів'янина Юрія Вербицького. Він загинув рік тому одним із перших. На його могилу на Личаківському цвинтарі поклали квіти, запалили лампадки біля меморіалу воїнів Української Галицької армії, каплиці президента Національної ради з У Ен Ер Євгена Петрушевича та коло могил тих, хто загинув під час антитерористичної операції на сході України. В урочистостях взяли участь не лише львів'яни, а й переселенці зі сходу країни. Люди кажуть, цього року у День Соборності для них особливо актуальний.
Мы переселенцы, мы из Донецка. А, вот, и как бы вот эта, вот эта дата для нас важна не только как э, дата тысяча девятьсот девятнадцатого года, но и вообще в нынешней ситуации воссоединение. Это очень важно, и мы здесь, чтобы поддержать весь народ Украины.
Це день соборності нашої України. Ми повинні всі пам'ятати той день і приходити до них на могили і молитися за них, за їхні душі, за їхні, щоб вони були прийняті Богом до неба. Ми мали соборну Україну.